Мої любі слухачі. Зараз давненько я не знімала. А зараз що ми з Вітєю робимо? Робимо лестницю. Так називається лестниця по-українськи. Ми робимо ска... скалу, не знаю, боже, господи, що я перепутала. Ми робимо, коротше, працюємо над цією частиною. Там я вчора е, от ці ті всі дере, типа, ці от, е, бревна, коротше, почистила, замазала антитарлою, помазала смолою. Вони висохли, сьогодні я должна їх за, замурувати. То бачите, як гарненько все почистила. Навіть, навіть вчора тут все було шкаварлак, жалко, що вчора не знімала. Не, не було настрою і не хотілося. Це дирка для одного бревна, а тут залишила дирку другого бревна, але треба сьогодні за... вирівняти більш-менш, тому що дивіться, яка в мене поза. Вот. Ось. І тут прийдеться тако мені оп, сьогодні вирівняти, коротше. Це я цементяру вчора брала, робила. Тут теж прийдеться тако вирівняти все красиво. Ось так от. Вітя вчора стінку добив, бо вона виходила. Треба її сьогодні вирівняти інтонаку, але в... вона трошки виходила більш, чим треба. Ось. Так красиво, коли все почищено. І так, нам потрібно сьогодні зробити інтонаку ось цю комнату. Там я сказала Віті, що я хочу М тридцять вирівняти, так що, щоб було більш крепше, тому що тут буде ще плитка кухонна. Так що тут треба, щоб стінка була більш така. Тут вже будуть стінки якби закінчені, тому ми будемо брати тільки інтонку, щоб вирівняти все. Вітя вчора ось тут працював, бачите? Вона просто випирала, Вітя з лазером питався її е, поставити маячки по цій стінці, щоб вона була рівна. І виявилося, що вона трошки випирає. Ми так хорошо заштукатурили, що Вітя працював десь пару годин, вибивав молотком. Ось так от. Це ми вчора ще рахували е- лестницю, скалу. І наскільки буде великий підйом. Спочатку скала була ось, ось оце перша, бачите? Ось оце було двері закінчені. Ось це перший малюнок, це була така скала крута, що всі падали з неї. Ми підняли трошечки, нам не, не сподобалося. І Вітя підняв ще трошки її. Ось таку буду робити скалу. Получається, ось так. Це третій варіант, бачите, отакий. Він була така, а становиться така. Він зробить, виходить, Такий називається, ну, мостик, типу, сюди. І тут буде спускатися, виходить. Вона буде закінчуватися в цій точці. В цій, по-моєму, да. Ні, не в цій. Що цю третю, третю полосу. Ось в цій точці буде закінчуватися. Буде вісімдесят сантиметрів ламати. Ну, ще сьогодні, щоб поставити скалу, будемо все вирівняти, коротше. Добренько. Я ж там пішов уже. Зараз будемо мити ці стіни від пилюки, замітати і будемо ставити маячки.